Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – різні способи додавання і віднімання трицифрових чисел. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 14 листопада, класна робота, натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка складатиметься з чисел. Вам необхідно записати числами слова 120, 107, 230, 333, 500, 601, 846, 1000. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Зробимо перевірочку. Отже, 120, 107, 230, 333, 500, 601, 846, 1000. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінці 53 і розглянемо з вами декілька способів додавання і віднімання трицифрових чисел. Перший спосіб – додавання суми до числа. 250 плюс 180. До 200 додати 100 буде 300. 50 плюс 80. Тут у нас уже перехід через розряд. Отже, для того, щоб до 250 додати 180, мені доречно буде 180 розкласти на зручні доданки. Це на 50, бо 250 плюс 50 буде 300, а до круглого більшого числа нам легше буде додавати далі. Отже, 180 – це 50 і 130. 250 плюс 50 буде 300, а 300 плюс 130 буде 430. Отже, 250 плюс 180 дорівнює 430. Так, віднімання суми від числа. Від 450 відняти 180 буде 270. Як обчислити? Ми число 180 розкладаємо на зручні доданки, це 150 і 30. Чому ми саме обираємо 150? Тому що від 450, віднявши 150, ми з вами отримаємо 300, а від 300 30 вже відняти буде набагато легше. Отже, 180 розкладаємо на 150, 450 мінус 150 буде 300, та ще 180 ми з вами розкладаємо на 30. 300 мінус 30 буде 270. Закріпимо тепер ці два способи додавання і віднімання на виразах. Запишіть посередині вирази 396. Вирази 396. Перед вами 8 виразів, 4 вирази на додавання, 4 вирази на віднімання. Запишемо перший стовпчик і другий стовпчик. Записуємо перший вираз. 620 плюс 260. 620 плюс 260.
Звертаємо з вами увагу на те, що переходу через розряд в цьому виразі немає. Ми до сотень додаємо сотні, до десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці. 6 сотень плюс 2 сотні буде 8 сотень. 2 десятки плюс 6 десятків буде 8 десятків. І 0 одиниць плюс 0 одиниць буде 0. Отже, результат 880. Працюємо тепер з другим виразом. 230 плюс 170. Я число 170 розкладу на розрядні доданки. Це у мене буде 70 і 100. В сумі це буде 170. 230 плюс 70 буде 300, а 300 плюс 100 буде 400. Дорівнює 400. Працюємо тепер з наступним виразом. 340 плюс 270. 340 плюс 270. Мені треба розкласти число 270 на зручні доданки. Що це будуть за зручні доданки? 340. Наступне кругле трицифрове число – це 400. Скільки треба додати до 340, щоб було 400? 60. Значить, 270 – це 60 і 210. І 210. 340 плюс 60 буде 400, а 400 плюс 210 дорівнює 610. Так. Наступний вираз. 450 плюс 370. Теж розкладаю це число, другий доданок, на розрядні доданки. Скільки треба додати до 450, щоб отримати 500? 50. Отже, 370 – це 50 і 320. 450 плюс 50 буде 500, а 500 плюс 320 дорівнює 820.
Сподіваюсь, на додавання було все вам зрозуміле. Тож тепер попрактикуємося на виразах на віднімання. Відступіть вправо три клітиночки, записуємо другий стовпчик. 850 мінус 650. Тут немає переходу через розряд, ми від сотень віднімаємо сотні, від десятків віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. 8 сотень мінус 6 сотень буде 2 сотні. 5 десятків мінус 5 десятків буде 0 десятків. І одиниці дописуємо 0. Отже, 850 мінус 650 буде 200. 650 мінус 330. Тут теж немає переходу через розряд. Значить, ми від 6 сотень віднімаємо 3 сотні, буде 3 сотні. Від 5 десятків віднімаємо 3 десятки, буде 2 десятки. Отже, 650 мінус 330 дорівнює 320. Тут ми вже бачимо в наступному виразі, що від 6 десятків ми не зможемо відняти 8 десятків. Тому ми число 180 будемо розкладати на зручні доданки. Отже, 260 мінус 180 дорівнює. Скільки мені треба відняти від 260, щоб утворилося число 100? 160. А 180 – це 160 і 20. 260 мінус 160 буде 100, а 100 мінус 20 дорівнює 80. Дорівнює 80. І останній вираз. 520 мінус 370 дорівнює. 520 мінус 370 дорівнює. Скільки необхідно відняти від числа 520, щоб отримати число 200? 320. А 370 – це 320 і 50. Отже, від 520 я віднімаю 320, у мене залишається 200, а 200 мінус 50 дорівнює 150. Дорівнює 150. Так, зараз я вам пропоную відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Hey, welcome to the Phys Ed Zone. We are going to do a fitness dance video to the song Crazy Frog. Let's go.
What's going on?
Так, повертайтеся на свої місця. І зараз я вас познайомлю ще з одним способом, способом округлення. Ми коли з вами додавали Ми коли з вами додавали двоцифрові числа, то цей спосіб теж використовували. Що означає спосіб округлення? Це коли ми округлюємо число до найближчого круглого числа. Отже, для додавання трицифрових чисел 350 плюс 180. Я 180 округлюю до найближчого круглого числа сотні, це 200. 350 плюс 200 буде 550. До 180 я додала 20. Отже, тепер від 550 мені ці 20 треба забрати. 550 мінус 20 дорівнює 530. Розглянемо це теж на схемці. Від 350 ми з вами робимо стрибок аж на 200, тому що 180 округлили до числа 200. Зробили стрибочок 350 плюс 200 буде 550, але так як ми округлювали, то до 180 ми додали 20, тепер 20 нам треба забрати назад, це буде 530. Для віднімання спосіб округлення. Від 430 відняти 180. Я знову число 180 округлюю до числа 200 і запам'ятовую число 20. Жабка стрибає від числа 430 мінус 200, це буде 230. І додаю тепер тут двадцяточку, яку я запам'ятала. Отже, 430 мінус 200 буде 230, та ще 20 буде 250. Зараз пропоную закріпити такий спосіб округлення. Так, запишемо посередині слово вирази, тільки без номеру. Вирази без номеру. І розв'яжемо два вирази. Один вираз на додавання, другий вираз на віднімання. Запишемо перший вираз. Так, хай це у нас буде 250 додати 270. Додати 270. Дорівнює. Я число 270 можу округлити до трьох сотень, це число 300. Скільки необхідно додати до 270, щоб було 300? 30. Отже, число 30 я запам'ятовую, тому що мені його потім треба буде забрати. 250 плюс 300 буде скільки? 550. А 550 мінус 30 дорівнює 520.
520. Так, тепер ми обчислимо на віднімання. Візьмемо такий вираз. 740 740 мінус 190 дорівнює. Використовую спосіб округлення. Я число 190 округлюю до числа 200. Скільки необхідно додати до 190, щоб було 200? 10. Отже, 10 я запам'ятовую, тримаю в голові, тому що мені потім це число треба буде додати. 740 мінус 200 буде скільки? 540, а 540 плюс 10 дорівнює 550. Кожен з вас може обрати той спосіб, який для вас є легшим. Комусь легше округлювати, використовуйте цей спосіб. І розв'яжемо з вами задачу під номером 401. Запишіть, діти, посередині задачі 401. Задача 401. Прочитаємо умову задачі. Олег купив куртку за 670 гривень. На касі він дав 4 купюри по 200 гривень. Яку решту він отримав? Прочитайте цю умову задачі, запитання ще разок для себе, натисніть на паузу. Про кого розповідається в цій задачі? Про Олега. Що зробив Олег? Купив куртку. Ціна цієї куртки 670 гривень. Тобто Олегу треба заплатити 670 гривень. На касі він дав 4 купюри по 200 гривень. 4 купюри по, зразу думаємо, 200 гривень. В задачі запитується, яку решту він отримав. Перепишіть, будь ласка, коротку умову собі в зошиток. Ціна 670 гривень, дав 4 купюри по 200 гривень, отримав невідомо, кома, решта. Натисніть на паузу. Отже, перейдемо до розв'язання цієї задачі. Що нам відомо в задачі? В задачі відомо, яка ціна куртки. Яка ціна куртки? 670 гривень. Що нам ще відомо? Що Олег дав 4 купюри по 200 гривень. А ми знаємо, скільки це гривень? Ні. Ми можемо знайти? Якщо сказано 4 купюри по 200 гривень. Так, якою дією будемо знаходити, якщо у нас по Множенням, так, помножити треба. І коли ми дізнаємося, скільки дав Олег грошей, так, гривень, ми з вами зможемо дізнатися, яку ж він отримав решту. Запишемо посередині розв'язання. Розв'язання. Отже, перша дія. Нам треба дізнатися, скільки гривень Олег дав. Сказано, що 4 купюри по 200 гривень. Яке число повторюється? 200 скільки разів? 4. Як знайти скільки всього? 200 множимо на 4. Записуємо 200 помножити на 4 дорівнює. 200 множимо на 4 дорівнює. Дві сотні помножити на 4 буде 8 сотень, а це число 800. В дужках гривень. Що це ми знайшли? Скільки гривень Олег дав? Так і запишемо. Дав Олег. Олег з великої букви, бо це ім'я. Так, крапочка з комою. Отже, дав він 800 гривень, а куртка коштує 670. Значить, що треба зробити для того, щоб дізнатися, скільки йому дали решти? Від 800 відняти 670. Записуємо друга дія. 800 мінус 670. 800 мінус 670. Дорівнює. 800 мінус 600 буде 200, а 200 мінус 70 буде 130. 130 в дужечках гривень.
Отже, 130 гривень – це і є решта, яку отримав Олег. Отже, запишемо відповідь. Відповідь. Дві крапочки. Задача запитувалась, яку решту отримав Олег. 130 гривень. 130 гривень. Зараз повернемось до запитання, яку решту він отримав. Значить, 130 гривень отримав Олег. Крапочка. Напишіть, будь ласка, цю відповідь і натисніть на паузу. Домашнє завдання на закріплення. Номер 398 на сторінці 53 і номер 403 на сторінці 54. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!